Друзі, всіх вітаю на каналі. Ще один шедевр китайської думки і додатковий інструмент в мою колекцію. Це акумуляторна мийка. Частину я вже зібрав, наприклад, той самий шланг, тому він не поміщається в саму, в сам кейс. З ним пізніше покажу загальну, загальний вигляд. Отакий от комплект приходить, плюс шланг з фільтром, два акумулятори. Акумулятори у мене зараз в гаражі. Я їх перероблював, тому що вони приходили, ну, вони ідентичні, як і ці, це з перфоратора. Так, для зразку покажу. Показував вже, був відосик, тут от залишив посилання на переробку таких акумуляторів, тому що БМС-ки, у одного із них БМС-ка була досить погана. Ну, БМС, контролер заряду, тобто сама платка така поганенька. І вони були тільки на один П, тобто один ряд, ну, на, на півпорожній, скажімо так. То я їх переробив, додав, поміняв акумулятори, з двох один зробив повністю, тобто у них ідентичні акумулятори були, тому я їх і поставив в один. І в мене вийшов двохамперний акумулятор, і другий вже зробив на більш якісних акумуляторах високострумових. І в мене там близько чотирьох ампер годин вийшов акумулятор. Весь комплект обійшовся, здається, з доставкою. Чи сімсот, чи вісімсот гривень. Купував на місцевих маркетплейсах чи на якомусь сайті, але в Україні, тому що цінник в Китаї був досить дорогий. Ну, завищений. Я не знаю, як це працює. Скоріше за все, що їх беруть там оптом, а на AliExpress вже там іде ціна за одну одиницю, і, відповідно, собі якийсь відсоток беруть, але все одно я не розумію, як це працює, тому що раніше це все було навпаки. В Китаї можна було купити більш дешево. Ладно, я відійшов від теми. Значить, по комплектації. Отака от штучка є. Оце я не зовсім зрозумів, для чого воно. Саме оцей варіант. Ще є отакий от на, на нього чохольчик, який теж тут абсолютно не тримається. Теж не розумію, для чого. Я думаю, що я його взагалі зніму. Він от, отаке от щось таке нещастя. І дві насадки. Одна кругова іде, тобто під нуль градусів, я так розумію, це струмова. І є отака от, тут є якісь, є сорок, сорок градусів під розпилення. А що ще? Отакий ось є до нього розпилювач для хімії. Підключається. І, ну, і сам шланг. Отакий от шланг. Це все було в комплекті. Здається, тут метрів п'ять, що не помиляюсь, шлангу. Отакий от був комплектний роз'єм для підключення. І отакий комплектний фільтр. Фільтр простенький, слабенький, але таке максимально велике сміття він буде трішки затримувати. В подальшому, думаю, що я його якимось чином поміняю чи перероблю, ну, тобто вдосконалю. Тим паче, що якщо користуватися з відра, то ну, нормальний, він такий важкенький, тобто на низ він опускається. А для якихось там пляшок каністр, то з цим, з цим проблема. По характеристикам заявлено було шість бар. Тут нема ніяких ні написів, ні ідентифікаторів, тобто це інструмент із категорії ноунейма. шість бар тиску і, і струмінь чи п'ять, чи десять метрів, прям що він може з цією штатною насадочкою видавати. О, тут, до речі, да, ці штучки на бистроз'ємі. Я думаю, що вони десь продаються і можна придбати іншого варіанту розпилювачі. І сюди, відповідно, підключаються також. Отак і розпилення. Це, мабуть, мабуть, не так, мабуть, не підключається. Ну, я, чесно кажучи, цим і не користувався. Я брав звичайний, звичайну пляшечку зі спреєм, туди наливав хімію і попрацював. Досвід користування є. Брав у знайомого, покористувався, мив я ним колеса, мені сподобалося і вирішив, що собі для гаража можна придбати таку штучку, і мені вона поки що вже ну, кілька разів стала в нагоді. І от на тестах я вам покажу, як це все працює. Скажу так, шість барів тут нема, до керхера йому далеко. Працює посередньо, але деякий струмінь чи на напір він все-таки видає, і ним користуватися доволі комфортно. Знову ж таки, відповідно від габаритів, ну, тут такі габарити, такі, і він може виконати завдання. Фіксацій немає ніяких, звичайна кнопочка, підключаємо шланг, кидаємо в відро каністру сам шланг, він підкачався і користуємося. Ось таким от чином працює. Але я його не розбирав, тому ми разом з вами розберемо, подивимося, як він влаштований всередині, що там є і як це все працює в загальному. Ну і, звичайно, в кінці проведу тест, покажу, як це працює, але ну, порівняти досить складно з чимось, навіть з тим керхером не бачу сенсу. Але є пару таких от е, завдань для неї, на яких, я думаю, ви, в принципі, і зрозумієте, чи потрібна вам така штука, чи ні. Але я не пожалкував, що її взяв. І так, переходимо до розбірки цього інструменту. З однієї сторони всі гвинтики, і він повинен пополам розкритись. Скоріше за все, тут контролера нема ніякого. Ну, зараз подивимося, що там є. Що ми маємо всередині?
А ми нічого не маємо. Абсолютно. Якщо хтось дивився попередній ролик про перфоратор, тут посилання залишу, який обійшовся мені десь в дві тисячі з двома акумуляторами, то тут, ну, взагалі <laughs> зовсім все елементарно. Кнопочка з якоїсь мікрохвильовки чисто замикає контакти. Тут у нас іде дванадцять, та ні, мабуть, не дванадцять, а повинен десь двадцятивольтовий, бо акумулятор двадцятивольтовий. Тут нема ніякого не контролеру, нічого. То, скоріш за все, у нього тут повинен бути двадцятивольтовий. Да, двадцять один вольт. Ось таке от маркування двадцять другого року. Моторчик і сама помпа. Помпа в мастилі. Я ним користувався ще небагато, тому б забруднитись він не встиг. Ну, такий от варіант. Я так розумію, тут редуктор, а тут уже сама помпа. Не бачу сенсу її розбирати до гвинтика. Помпа та й помпа, звідси закачує, звідси викачує. І вся її схематика. Але досить, досить і досить все просто зроблено. Максимально дешево, максимально просто. Нічого абсолютно цікавого. Що тут по пайці? Ну, припаяно так собі, мабуть, ще пройдусь паяльником. Додатково не подобається, як воно припаяне. Але все доволі елементарно зроблено. Отака от конструкція. Ну, тоді збираю його і перейдемо до тестів. Ну, все, що зміг, в загальному я показав, які два варіанти, як вони працюють, два струмені води. Ну, скажімо так, не розглядайте цей інструмент як повноцінну мийку, тому що вона такою не є. Але як допоміжний інструмент доволі непоганий варіант. До речі, ще я його використовував для миття велосипеда, і мотоцикл теж досить зручно ним помити, особливо якщо, ну, на, на мийку гнати велосипед якось сенсу немає. І доступу до води, якщо це в квартирі, на вулицю вигнали, взяли водички, така от штука, і доволі нормально вона з цим справляється. Тому вирішувати вам, потрібна ця річ чи ні. А в загальному, що це таке, як воно працює, я вам показав. Бажаю всім гарного настрою і до нових зустрічей!